Один із традиційних символів Нового року – ялинка. Хтось звикло ставить вічнозелене живе деревце, а хтось надає перевагу штучним. Вирушаємо на ринок, де є чималий вибір новорічних красунь.
Ялинки в нас є дешевші, є дорожчі. Відповідно, є наші закарпатські ялинки, є ялинки дніпропетровські. Дніпропетровська ялинка йде дорожча, закарпатська наша йде дешевша.
А в чому різниця їхня?
Відповідно, якість, бачите самі, вон стоять дві ялинки, стоїть закарпатська, стоїть наша. Дніпропетровська зовсім інакша якість, інакший матеріал, повністю все інше.
Отож, візьмемо для прикладу ялинку висотою метр п'ятдесят. Закарпатська обійдеться у двісті шістдесят гривень, а от за Дніпропетровську доведеться заплатити майже вдвічі більше – п'ятсот п'ятдесят гривень. Якщо вирішили придбати дерево заввишки два метри тридцять сантиметрів, то витратити на нього тисячу сто п'ятдесят.
Є білі, є зелені, є білі, зелені з білим напиленням, є чисто зелені, є зелені з салатовим напиленням.
Біла, наприклад, ялинка скільки обійдеться?
Біла ялинка, якщо метр до метр вісімдесят, шістсот дев'яносто гривень.
Найпопулярніші, зазначає пані Леся, із білим напиленням. Після того, як визначилися із ялинкою, йдемо по декорації. Тут вибір чималий, аби б лише коштів вистачило. Спершу, щоб новорічна красуня сяяла, потрібно придбати електрогірлянду.
Електрогірлянди китайського виробництва зроблені для Європи. Ну, досить широкий вибір є.
Продавець Андрій розповідає, зараз в основному купують лед-гірлянди, тобто діодні, адже, пояснює, вони економніші і витриваліші в умовах холоду.
Розміри від п'ятдесяти гривень, практично ось така на маленьку ялиночку до шести метрів гірлянда на сто елементів, на сто діодів. Ну і потім є гірлянди з різними виробами, сніжинки, зірочки, ну, відповідно, трошки дорожчі. Є різні гірлянди для дворового оформлення будинків, для вікон.
Світлові гірлянди для двору в середньому обійдуться у три сотні. Є також гірлянди на батарейках вартістю вісімдесят гривень. Переходимо до вибору новорічних прикрас. До слова, продавці запевняють, ціни на них майже не змінилися. В більшості пропонують пластикові іграшки, пояснюють, практичніше і дешевше – від п'яти до п'ятнадцяти гривень за одну кульку. Можна взяти набір із шістнадцяти куль за дев'яносто гривень. Як і скляні, прикраси ручної роботи будуть дорожчими.
Дерев'яна іграшка. Цього року модно дерев'яні прикраси з натуральних матеріалів більше. Цього року модно. Така іграшка, то це вручну все розмальовано. Основа йде дерев'яна, вручну розмальована, то вже двадцять-двадцять п'ять гривень така іграшка.
Останній штрих. Буси на ялинку довжиною десять метрів вартуватимуть від п'ятдесяти гривень. Дощик, в залежності від діаметру, від десяти гривень за два метри.